Наші вітання, в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Вже близько 5 років в Україні реалізовується програма «Доступні ліки». Сьогодні хочемо поговорити про цю програму, пояснити деталі і яким чином вона реалізовується. Для цього запросили до нашої студії Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Наші вітання, пані Наталю.
Вітаю.
Коротко про програму. Що це за програма? Доступні ліки. В чому вони доступні?
Да, вже 5 років держава гарантує всім українцям, які мають цьому потребу, певний перелік лікарських засобів, яких вона надає безоплатно або з невеликою доплатою за відповідними станами. Це серцево-судинні захворювання, діабет, в тому числі, це і, відповідно, інсуліни, так, для людей інсулінозалежних. Це і лікарські засоби, якими лікуються хозли, хвороба Паркінсона, це і лікарські засоби по розладах психіки і ряд інших. Загалом це близько 500 найменувань лікарських засобів, які кожен українець, у якого є відповідно на це призначення лікаря, або сімейного лікаря, або лікуючого лікаря, наприклад, психотерапевта, якщо ми говоримо про розлади психіки, або невролога, якщо ми говоримо про хворобу Паркінсона, де також лікарські засоби є безоплатними. Якщо вони мають на це призначення і електронний рецепт, людина може прийти в аптеку, яка законтрактована з НСЗУ, з Національною службою здоров'я України. І, до прикладу, в аптеці досить часто, наприклад, в Черкасах ви можете побачити, що тут є програма «Доступні ліки», така велика синя наліпка. І прийти і отримати ці ліки за цим рецептом безоплатно або з невеликою доплатою. І насправді це попри війну, попри будь-які інші негаразди, ця програма діє, розвивається. До прикладу, в цьому році ми в цю програму додали лікарські засоби імуносупресію, тобто якщо людині пересадили нирку або якийсь інший орган, то зазвичай такій людині потрібно приймати дороговартісні лікарські засоби до кінця їхнього життя, якими держава гарантовано вже тепер в програмі «Доступні ліки» може людина прийти, взяти в свого трансплант-координатора електронний рецепт і отримати безоплатно в аптеці учасниці програми «Доступні ліки». Цього року ми також додамо туди знеболювальні препарати, тому що ми розуміємо, що багато хлопців і дівчат, на жаль, травмовані війною, будуть потребувати знеболювальних, так само як онкопацієнтів. І цього року ми додамо тест-смужки, які дозволяють вимірювати рівень цукру в крові, для того, щоб люди, які є інсулінозалежними, могли вчасно вимірювати такий рівень цукру в крові, коригувати його через інсуліни, і держава також заплатить за ці тест-смужки.
Пані Наталія, ми робили сюжет про людину, якій пересадили серце, і родина жалілася на те, що дуже дорого обходяться ліки. Ну, ви правильно сказали, що до кінця життя є таким пацієнтам потрібно приймати певні препарати. Це незнання про програму, чи це залежить все від лікаря? Від кого це все залежить? Що людина просто вона, поняття не має про це.
Да, скоріш за все, я собі думаю, що пересадка серця і те, що ви робили сюжет, це було декілька місяців назад, а можливо, і в кінці минулого року. І тоді саме імуносупресивні препарати, ті, які мало б забезпечувати держава, на жаль, ми бачили, що навіть попри те, що держава закуповувала по централізованих закупівлях, ці ліки не надходили безпосередньо цим людям, які їх потребувають.
Так, так.
Тобто, як відбувалося? Держава через Міністерство охорони здоров'я, ДП «Медичні закупівлі» закуповувало, потім воно ніби передавалося в департаменти охорони здоров'я. В департаментах охорони здоров'я воно знаходилось на складах, а потім виявлялося, що людині внаслідок проведених певних аналізів треба зовсім інші ліки, зовсім іншого найменування, ніж ті, які були закуповані централізовано. Виглядало так, що держава витрачає кошти, а пацієнт не отримує ліки. І так, насправді, от тоді вони ще, люди, яких була пересадка серця, могли не знати нічого за цю програму. Насправді, я можу повірити, що і наразі вони можуть їм ніхто не сказати за цю програму, тому що, на жаль, ми спостерігаємо в окремих моментах інерцію окремих лікарів, які не доносять цю інформацію про можливість отримати ці ліки безоплатно.
Їм це вигідно?
А в окремих моментах я не побоюсь сказати, це в нас якби в країні не дуже прийнято голосно говорити про такі речі, а в окремих моментах вигідно, тому що є окремі фармпредставники, які ходять і пропонують певні інші лікарські засоби і певні через відсоток, відповідно, для того, щоб отримати в аптеці через певну винагороду. В окремих моментах лікарі самі чомусь переконані про те, що людина там умовно може приймати іншої ефективності лікарські засоби, і вони принесуть людині більше користі. І досить часто ми бачимо, що виписуються натомість якісь ліки з неперевіреною доказовістю, замість того, щоб отримувати лікарський засіб, який насправді є в реєстрі, який насправді є з доказової медицини, і отримувати безпосередньо безоплатно. Але дуже добре, що все ж таки є лікарі, які самі знають, самі пропагують, і їхні пацієнти отримують безоплатні ліки. Наприклад, більше 100 тисяч черкащан наразі є учасниками програми «Доступні ліки», але я розумію, що їх може бути значно більше.
Пані Чи вважаєте ви, що взагалі сама програма «Доступні ліки» і та система медицини, яка існує в Україні, вони вороги, вони не можуть рухатися один на зустріч один одному?
Ні, я думаю, що за цих 5 років, відколи відбулася трансформація системи охорони здоров'я, ми бачимо, як система охорони здоров'я робиться більш пацієнтоорієнтованою. Тобто, все ж таки, заклади охорони здоров'я і сфера охорони здоров'я наразі вже не фінансується, тому що вони такі красивий заклад, в яких є 5 поверхів, як ніби у вас туберкульозний диспансер, де 4,5 пацієнта, але він такий прекрасний, має в штаті, мав, вже немає після мого приїзду, мав в штаті навіть перукаря, і чомусь керівник вважався, що оце все неефективне управління, воно буде і далі фінансуватися в повному обсязі. Ми ж говоримо про те, що ми зараз фінансуємо в системі охорони здоров'я саме послугу, яка прийшла за пацієнтом. І ось де пацієнт, де людина обрала цю послугу, там ми і оплатимо. І тому заклади наразі мають достатньо стимулів для того, щоб боротися за пацієнта, для того, щоб отримувати відповідно кошти за цими послугами.
Тобто ви бачите позитив в тому, що в Україні зараз існує ринок лікарів, ринок лікарських послуг, ринок медичних закладів.
Так, ми бачимо позитив, тому що ми бачимо, що все ж таки треба визнати, що система потрішки, але змінюється. Я реаліст, тобто ми не можемо говорити, що все погано або все прекрасно. У нас є позитивні зміни, і це можна побачити з того, як зайдеш в лікарні, побачити, як вони змінюються, бачимо, як змінюється ставлення до пацієнтів, але, безумовно, нам є ще над чим працювати в цьому напрямку.
Як знайти аптеку, де можна придбати або отримати ліки?
Дуже просто.
Доступні ліки? Як?
Ну, по-перше, якщо є найближча аптека біля вас, і ви хочете знати, чи вона є цим, варто побачити просто наліпку. Тут є доступні ліки. Якщо ж ви хочете перевірити, от ви внутрішньо переміщена особа, ви приїхали в Черкаси і хочете знати, де ви можете.
Так.
Ви заходите на сайт Національної служби здоров'я України, там є онлайн-мапа з усіма аптеками-учасниками. Я скажу навіть більше, що там навіть є останні лікарські засоби, які були відпущені за електронним рецептом. Таким чином ви можете подивитися, а який саме лікарський засіб, чи є цей лікарський засіб у цій аптеці. І я скажу більше, що, до прикладу, якщо ви не маєте інтернету, так, але вам треба терміново, ми ж були фактично в блекауті, і нас ще очікують важкі часи, можливо.
Ви просто набираєте в телефон гарячої лінії 1677, це телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України, і кажете: я зараз знаходжуся на вулиці такій-то в Черкасах, мені потрібно, де найближче до мене аптека, яка здійснює відпуск програми «Доступні ліки».
Давайте зробимо акцент. 1677. 70, 70.
1677.
Війна, наскільки вона впливає от на реалізацію програми?
Досить серйозно, я б сказала, не на реалізацію програми, я б сказала, змінює попит населення на медичну послугу, так? Тому що, ну, по-перше, в війні завжди зростає кількість потреби в медичній послузі, тому що є багато травмованих хлопців-дівчат внаслідок війни, є багато травмованих цивільних. Вибачте, ми живемо вже 2 роки майже в стресах, тобто наше психічне здоров'я потребує також турботи, велика кількість людей потребує реабілітації, збільшуються неінфекційні захворювання, як то інфаркти, інсульти внаслідок того, що ми бачимо. І безумовно, що збільшується кількість послуг, які ми закуповуємо в медичних закладах. Але тут варто зазначити, що попри війну Національна служба здоров'я України в повному обсязі розраховується з усіма медичними закладами. До прикладу, тільки за цей рік ми оплатили лікарням Черкащини близько 3 мільярдів бюджетних коштів. Якщо говорити про програму «Доступні ліки», то так, безумовно, вона також змінюється. По-перше, ми не відклали жодної цілі. Тобто, якщо ми сказали, що ми будемо заводити хворобу Паркінсона і імуносупресію в програмі, держава, попри складне фінансове становище, далі розвиває цю програму, як і знеболювальні, і інші. Також хочу зазначити, що ми бачимо, що, до прикладу, зараз країна потребуватиме знеболювальних, у нас з'являється новий напрямок знеболювальних. Ми бачимо, що нас чекають потреба в лікуванні психічних розладів, ми будемо посилювати цей напрям в програмі «Доступні ліки». І, безумовно, ми реагуємо також на такі речі, як, до прикладу, доступ до електронної системи, тому що програма «Доступні ліки» – це за електронними рецептами. Але коли розпочалася війна, немає світла, ми дозволили паперові рецепти.
Да, немає світла, от, наприклад, так.
Зараз ми бачимо, що знову ж таки все прекрасно з точки зору користування електронних, і ми знову перейшли на електронні. Але програма реагує. І насправді ми жодного дня не затримали жодного платежу аптечній мережі, от жодного дня за ті відпущені лікарські засоби в рамках цієї програми.
Які підтвердження потрібно надати фармацевту?
Виключно електронний рецепт, тобто у вас приходить вам смс-ка на телефон, Якщо ж ви, наприклад, уявимо, ви не користуєтеся, так, ви прийшли до свого сімейного лікаря, ви людина старшого віку, вам складні всякі ці електронні, ви просто вам тоді сімейний лікар роздруковує той самий електронний рецепт, той самий штрих-код і код, який є в електронному рецепті, ви приносите до лікаря, показуєте, він вносить в систему, бачить, який лікарський засіб. Він, до речі, він не бачить назву, тобто ви можете вибирати, тому що там є назва речовини активно діючої, і ви можете вибирати не безпосередньо якусь назву конкретної торгову назву, а ви вибираєте відповідно лікарський засіб, який ви можете собі потребувати. Тому лікар, знаєте, тут немає оцієї зацікавленості з фармринком від слова взагалі.
Він виключається його зацікавленість. Пані Наталія, за які позиції потрібно доплачувати?
Їх не так багато, тобто більшість 500 найменувань, вони є безоплатними, але ринок і сам момент реферування, тобто є порядок, який визначений постановою Кабінету міністрів, коли виробники подають відповідно свої пропозиції, і ми бачимо, що, до прикладу, в усіх країнах береться декілька референтних країн, і ми бачимо, що в референтних країнах коштує середня вартість така-то, нас виробник запропонував по такій-то, і невеличка ця доплата, вона формується відсоток. Але насправді це абсолютно невелика сума, яка на рівні самого ціни лікарського засобу.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про реалізацію програми «Доступні ліки». В нашій студії Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Пані Наталю, як працює механізм відшкодування? От, доступні ліки? Це
Він взагалі не стосується жодним чином пацієнта чи лікаря. Це прямі відносини по договорах між НСЗУ і між аптечною мережею. Тобто аптеки на основі договору, ми бачимо в електронній системі, скільки було погашено електронних рецептів на яку суму, і на рахунки аптечної мережі ми відшкодовуємо цю суму. От і все відшкодування. Тобто в нас немає жодного механізму, якогось ручного режиму, посередництва.
посередництва,
Ми не тобто немає такого, щоб ми боялися, що пацієнт десь з кимось домовився чи ще якось. Все дуже просто. Сімейний лікар виписує електронний рецепт, пацієнт іде, отримує ліки, електронна система бачить, що цей електронний рецепт погашений, на рахунок аптечної мережі відповідно відправляються кошти.
вимушено переміщені особи місцеві люди. Яка різниця в доступі?
Жодного. Ви знаєте, що ця програма тим і ефективна, що ми спостерігали 24 лютого минулого року, як нам набирали люди і казали, ви знаєте, мій електронний рецепт виписаний в Харкові, коли вже заїжджали танки, а я в цей час вже на наступний день в Закарпатті отримував свої ліки за цим електронним рецептом.
Ми бачили, як лікарі в окупації перебували і виписували електронні рецепти своїм пацієнтам, які перебували в більш зручному, тому що насправді за електронним рецептом людина може отримати в будь-якому куточку. От ви сьогодні маєте код, ви їдете сьогодні в Київ до своїх дітей, так, провідати внуків. І ви бачите, що ага, в дітей в під'їзді є аптека. Ви можете зайти в любу аптеку, яка є учасником програми, і отримати відповідно до цього коду лікарські засоби, які у вас виписані. Аналогічно внутрішньо переміщені, навіть без декларації, є відповідні приписи, може зайти до сімейного лікаря чи до лікуючого лікаря. Так само буде виписано рецепт, і так само внутрішньо переміщена особа отримає лікарські свої засоби.
Пані Наталія, лікарські засоби вітчизняного виробництва, імпортні, тут якась різниця?
Різні абсолютно всі ті, які є доказові і які є в реєстрі. А що означає доказові і в реєстрі? Це означає, що туди справді потрапляють лікарські засоби, які пройшли відповідну сертифікацію. Це справді туди потрапляють ті, які є в стандартах і в протоколах, а не БАДи і якісь фуфломіцини, тому що реклама по телевізору іде, тому важливо, що відповідно, що <laughs> держава буде, да, їх відшкодовувати. Ні, насправді це ті лікарські засоби, які визначені в міжнародних протоколах, в міжнародних реєстрах і в українських протоколах.
Що таке реєстр референтних цін і як ним користуватися?
Перелік лікарських засобів, яких, відповідно, де чітко визначено, що входить в програму доступних ліків, скільки ми відшкодовуємо за цей лікарський засіб аптеці, і скільки вам необхідно додати, якщо це є необхідність цьому, тому що, знову ж таки, повторююсь, не усі лікарські засоби потребують доплати. І для цього, щоб перевірити, на сайті Національної служби здоров'я України, на сайті МОЗу є цей перелік лікарських засобів, і кожен може ще переконатися, що там є лікарські засоби зарубіжних виробників, що там є українських, там є дороговартісні достатньо ліки. От подумайте тільки, для хвороби Паркінсона це приблизно середній рецепт електронний коштує, ну, тобто отоварення рецепту коштує 800 гривень. Тепер давайте уявимо, що цим людям потрібно постійно, да, споживати ці лікарські засоби. І уявимо, що це людина похилого віку, яка отримує пенсію 2000 гривень. Я просто дуже закликаю всіх мати цю інформацію, користуватися, а сімейних лікарів, лікуючих лікарів не бути байдужими і розповідати про цю програму.
Буквально пару хвилин у нас лишається на сам кінець. Які у вас вимоги до аптечної мережі, до аптек, до медичних закладів? І сьогодні ми з вами вже не вперше зустрічаємося, ви спілкувалися на брифінгу, і ви так доволі так емоційно говорили про керівників медичних закладів, які ви назвали це «я просто не можу зробити так, щоб в моєму медичному закладі стало краще». Що це значить «не можу»?
Щоб стало краще, ні, давайте так, по порядку. Якщо говорити про вимоги, до аптечної мережі найпростіші вимоги – це ліцензія, це підключення до електронної системи охорони здоров'я і бажання.
Це технічні моменти, так. Так, бажання.
Все. Все. До медичних закладів вимоги до різних пакетів є різні. І досить часто говорять, що НСЗУ там придумало, що треба аж скільки-то спеціалістів, аж таке важке обладнання або ще щось, щоб законтрактуватись з НСЗУ. Але насправді всі ті вимоги, які йдуть до медичного закладу, вони йдуть виключно для того, щоб пацієнт зміг отримати там якісну медичну послугу. Ми ніколи не закупимо послуги в закладу, який не має ліцензії, не виконує вимоги стосовно кадрів чи стосовно обладнання, тому що це означає обманути людей, для яких ми закуповуємо ці послуги. Що стосується емоційності керівників, ми спостерігаємо, а в нас електронна система охорони здоров'я дозволяє бачити, да, скільки ми сплатили коштів, скільки використали і як використали керівники, тому що ми не втручаємося в фінансово-господарську діяльність медичних закладів. У закладу є керівник і в закладу є засновник. Це, наприклад, міська рада, обласна або громада, які поставили цього керівника. І досить часто тим, що не цікавляться засновники тим, що відбувається в закладі, страждають люди ж цих самих громад, тому що ми заплатили 10 мільйонів, умовно, да, от з 3 мільярдів, які ми заплатили на Черкащину, 800 мільйонів знаходиться на рахунку.
Так.
В цей час до Національної служби здоров'я України приходять скарги пацієнтів, що їм малюють, відповідно, пишуть, на що необхідно купити. Бахіли, шприци, вату і все інше. Хоча за це заплатила Національна служба здоров'я України. І в мене тоді питання, так, до керівника цього закладу. Як ви виконуєте договір з Національною службою здоров'я України, якщо кошти ми сплатили, а ви не закупили найнеобхідніше і заставляєте людей пройти все це не безоплатно? Тобто ви обдурюєте пацієнта, ви обдурюєте громаду і ви обдурюєте саму державу, тому що держава гарантувала цю послугу і заплатила за неї.
Так.
А ви кажете людям: вибачте, будь ласка, нас держава не дофінансувала, ми щось там, ми щось... І це неправильно. Але одночасно з цим на Черкащині є керівники, які розуміють, що таке договір з Національною службою здоров'я України, які мають найвищі відсотки закупівлі лікарських засобів, до прикладу, як ваш онкоцентр. При всіх особливостях онкоцентрів зараз в Україні, так, наприклад, я можу відзначити Черкаський обласний онкоцентр, поцікавтеся на дешбордах на сайті НСЗУ, скільки вони ліків закупили. І насправді з усіх онкоцентрів на онкоцентр Черкащини у нас найменше скарг наразі стосовно небезоплатності. І це для мене також є позитивно. Але в нас є як тубдиспансер ваш, Де керівник знаходиться по року в відпустці чи на лікарняному, і де він думає, що він далі буде таким чином керувати, що люди не будуть отримувати заробітну плату і буде видно Національна служба здоров'я України. Ні, тому що керівник відповідає за фінансово-господарську діяльність, а НСЗУ сплачує за надану послугу.
Ну, взагалі Черкащина для вас це не проблемний регіон, так от якщо ви...
Дивіться, проблемне відносно чого, так? У нас,
Корупційна складова. Ну, ми говоримо про... От,
якщо говорити про корупційну складову, Національна служба здоров'я України не оцінює корупційну складову. Ми просто маємо прозору систему, яка дозволяє бачити все те, що відбувається в закладі. От, власне, чому я приїхала? Я приїхала показати засновникам закладів, обласній, міській, ОТГ і місцевій владі, що ми бачимо все. А ви, шановні, також тепер бачите все і приймайте, будь ласка, рішення, тому що це ваші керівники, це ваші люди. І ми бачимо, ми вам показуємо, де в керівника зарплата вища значно, ніж у лікарів. Дуже вища. Ми показуємо вам, де зберігаються, замість того, щоб закуповувати ліки, зберігаються гроші на рахунках. І це не відповідає НСЗУ, це відповідає місцева влада, засновники. Ми показуємо вам, де найбільше скарг ваших черкащан на заклади. І ви, відповідно, маєте розуміти, бо ми, як служба, яка закуповує послуги, ми якщо розірвемо договір з цим закладом, то відповідати ви маєте також знати, що відповідати буде ваш керівник, а не НСЗУ погане. Тому що в нас є певне терпіння до певного порядку, тому що ми розуміємо, що це медична ми попереджуємо, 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 попереджуємо. Але вибачте, якщо керівник обманув, що в нього є цей фахівець, а в нього його не було, і якщо ми забираємо мінус 8 мільйонів, то хто відповідальний? Керівник, а не Національна служба здоров'я України. І треба чесно сказати в громаді, вийти, мені здається, Христинівська громада, ми сьогодні говорили, треба чесно сказати. Вибачте, будь ласка, голові громаді, в мене керівник допустив до мінус 8 мільйонів збитків. Чи я зараз боюся помилитися, чи саме Христинівська. Три громади у нас таких є.
дякуємо, що приїхали до нас. Не втомлююсь повторювати 1677, правильно?
1677.
Це телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України. Це була Наталія Гусак, керівник Національної служби здоров'я України. Говорили про програму «Доступні ліки». 1677 – це номер гарячої лінії Національної служби здоров'я. Пильнуйте себе.